Час новин на 9 каналі. Про те, якою була минула доба на Дніпропетровщині, розкажуть наші журналісти. В студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю! В сьогоднішньому випуску про таке. Обстріли громад, відновлення електропостачання та розмінування територій. Про ситуацію у регіоні за тиждень розповів Микола Лукашук. Агресор завдав удару по Синельниківському району, поцілив по сільгосппідприємству та інфраструктурному об'єкту. Посівна під обстрілами. Як працюють аграрії на Криворіжжі. 212-ту добу українці мужньо захищають свою землю від російських окупантів. Генштаб звітує, за минулу добу противник завдав 4 ракетні та 27 авіаційних ударів. А ще здійснив понад 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах України. Від ворожих ударів постраждало 45 населених пунктів. Докладно про ситуацію на фронті у нашій щоденній інтерактивній мапі.
Згідно даних Генштабу, ворог продовжує здійснювати обстріли з танків, мінометів та артилерії різних калібрів. Так, на Сіверському напрямку обстріли в районах населених пунктів Шалигіне, Миропільське, Волфине та Їздецьке Сумської області. На Слобожанському напрямку окупант бив в районах населених пунктів Дубнівка, Гоптівка, Вовчанськ, Кам'янка та Куп'янськ. Біля останнього бійці ЗСУ успішно відбили атаку противника. На Краматорському напрямку під ворожим вогнем Маяки, Миколаївка, Діброва, Крива Лука, Пришиб та Сіверськ. Є успіхи наших захисників на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Там сили оборони успішно відбили кілька атак противника, зокрема біля Зайцевого, Авдіївки, Новомихайлівки та Опитного. Проте під обстрілами агресора на цих напрямках залишаються Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве, Опитна, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку окупанти б'ють в районах населених пунктів Вугледар, Золота Нива, Нескучне, Времівка, Новоукраїнка, Велика Новосілка. Активних дій ворог наразі не проводить на Запорізькому напрямку. Разом з тим продовжує обстріли з артилерії Малої Токмачки, Малих Щербаків, Зеленого Поля, Залізничного та Рівнопілля. На Південнобузькому напрямку обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. Та наші захисники стійко продовжують тримати оборону і звільняти нашу землю від російських окупантів.
Тиждень добігає кінця. Його підсумки підбив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Починаючи з минулої п'ятниці, російські окупаційні війська здійснили близько півсотні атак по Дніпропетровщині. Потерпали Криворізький, Нікопольський та Синельниківський райони. 8 людей загинули, ще 23 постраждали. Докладніше про ситуацію в області дивіться далі.
Останній тиждень ворог обстрілював громади області з артилерії, ракетами та дронами камікадзе. Список громад, які знаходяться в зоні бойових дій, цього тижня поповнила Марганецька. Водночас ситуація контрольована, всі кордони під контролем Збройних сил України, підкреслив голова обласної ради Микола Лукашук.
Органи державної влади, органи місцевого самоврядування, критична інфраструктура, медицина, школи. Все працює в штатному режимі. У нас все добре, медикаменти, продукти в області є.
Оперативно та злагоджено працюють енергетики, відзначають в обласній раді. Лише за останні 7 днів в області пошкоджено більше ніж 150 будинків та господарчих споруд. Аварійні бригади повернули електроенергію у майже 8 тисяч домогосподарств. Також військові будні піротехніків області є досить складними, адже в регіоні продовжують виявляти вибухонебезпечні знахідки часів Другої світової і чи не щодня виявляють смертельні посилки вже нинішньої війни.
Протягом минулого тижня було зроблено 14 виїздів груп саперів та виявлено і знищено 123 боєприпаси. Хочу також подякувати ДСНС за їхню мужність, оперативність і за їхню роботу.
На Дніпропетровщину продовжують прибувати переселенці. Щотижня у середньому від 3 до 7 тисяч. Наразі в регіоні їх більше 340 тисяч, в основному жінки та діти. Люди найчастіше зупиняються у великих містах – Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
У Марганці через ворожі обстріли двоє людей загинуло, є поранені. Таким був сьогоднішній ранок на Дніпропетровщині. Ворог знову накрив вогнем Нікопольський район. Окупанти били з градів та важкої артилерії по Нікополю та Марганцю. У Нікополі через ворожі обстріли понівечено 11 будинків. У Марганці на мирні помешкання ворогом скеровано майже 30 снарядів. На місці обстрілів працюють рятувальники та поліція, аварійні бригади енергетиків лагодять пошкоджені внаслідок обстрілів лінії електропередач.
У Марганці внаслідок нічних обстрілів загинули літні чоловік та жінка. Попередньо ще 9 людей отримали поранення. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів.
Тим часом на Дніпропетровщині триває посівна. На Криворіжжі звітують, повністю засіяний рапс, наразі засівають ячмінь. Його за новою технологією висаджують одразу після збору соняшників. 2% полів у Криворізькому районі не засівають, бо вони всіяні боєприпасами і потребують розмінування. Обробляють поля у 12-15 кілометрах від лінії фронту, зазначив начальник Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко. На таку відстань нерідко прилітають снаряди, тож аграрії під час обстрілів ховаються у посадках, а потім знову продовжують роботу. Більше про посівну під обстрілами дивіться вже у нашому наступному випуску.
Гігантська вирва та понівечене зерносховище. Такі наслідки ракетної атаки на одне з агропідприємств Синельниковського району. Переліт стався по обіді 21 вересня. Нині там підраховують збитки та намагаються хоч щось відновити. Докладніше у нашому сюжеті.
Пан Володимир, директор підприємства, ділиться. По всій території господарства знаходять уламки від ворожої ракети. На місці прильоту вирва у 10 метрів діаметром та майже 5 завглибшки.
Ну, ми фактично бачили, ми якраз сюди готувалися виїжджати, і комбайн наш вже працював 100 метрів від цього місця події. Так що практично на очах.
Чоловік каже, підрахувати збитки складно, але головне – ніхто не постраждав.
А будівля теж питання таке дуже складне, як оцінити масштаби. По факту вся криша зруйнована, поведена стіни. Тобто, думаю, що будівля вже до використання вона фактично і непридатна буде. Тобто ціна її відбудови буде дуже велика.
Місцевий мешканець розповідає, в момент вибуху знаходився вдома. Уламки від ворожої ракети долетіли аж до його подвір'я.
Потім працівники МНС ці, ну, як наслідки вибуху забрали на експертизу, мабуть, і так далі. В принципі, вони впали там на полі, де воно вже убране, от, оброблене. От, і воно буквально метрів 80-100 від будинку, цей уламок доволі значний, близько метра, може навіть більше.
Люди впевнені, агресор свідомо б'є по цивільним об'єктам і тероризує мирних мешканців. Хоче посіяти паніку та призвести до продовольчої кризи. Але люди вірять в ЗСУ та нашу перемогу. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Дніпровське метро вночі. Метрополітен потребує постійних налагоджувальних робіт та планового ремонту. Його проводять у нічний час, аби не припиняти роботу міського транспорту. Тоді робітники мають можливість безпечно виконувати необхідні маніпуляції уздовж всієї лінії метрополітену. Начальник служби колій та споруд комунального підприємства «Дніпровський метрополітен» зазначає, один із важливих видів технічних робіт у метро – огляд колій. Він проводиться регулярно за допомогою спеціального сучасного обладнання, аби гарантувати безпеку дніпровської підземки.
У нас проходить планова перевірка рейок при застосуванням кулевимірювального візка, який оснащений трьома лазерними датчиками, контролює положення ходових рейок та контактної рейки. Ці перевірки проходять раз на тиждень.
Служба безпеки України заблокувала антиукраїнську агітацію ще двох ворожих поплічників на Дніпропетровщині. Так заблоковано діяльність мешканки Кам'янського, яка у співпраці з росіянином розповсюджувала проросійські наративи, пропагувала руський мир та дискредитувала дії ЗСУ. Також викрито мешканку Павлограда, яка вела антиукраїнську пропаганду. Жінка у соцмережах підтримувала бойові дії проти України та окупацію наших територій.
Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та за виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Це статті 111 прим. 1 та 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Перевіряється інформація щодо можливої співпраці ворожих пропагандистів зі спецслужбами країни-агресора та зв'язків з іншими прибічниками військової агресії.
Геноцид в Україні. Росія масово знищує український народ. Історики кажуть, Російська імперія, Радянська Росія та теперішня здійснює геноцид в Україні вже протягом 3 століть. Зараз під час війни окупанти порушують усі Женевські конвенції, вбивають та катують мирне населення і військових. Тож чому воєнні злочини російських загарбників в Україні називають геноцидом, дивіться далі.
Буча, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь та Ізюм. Всі ці міста зазнали найбільшого знищення українського народу. Останні новини з Ізюму знову сколихнули всю Україну. Там знайшли 450 поховань. Криміналісти, за даними на 20 вересня, у місці масового захоронення в лісі знайшли 263 тіла. Серед загиблих двоє дітей. У деяких є сліди катувань, колото-різані рани та зав'язані руки. Всі ці злочини історики називають нічим іншим, як геноцидом українського народу.
Ми знаємо, наскільки жорстоко ставляться до тих, хто говорить українською мовою, у кого на тілі якісь є знаки, там тризуб якийсь, да, або українські символи на тілі відображені. І є дані вже, тобто, ну, я особисто цю людину не бачив, але ця картинка і по телебаченню показували, людині просто відрубали руку тільки за те, що у нього був тризуб на руці.
Такі ж злочини росіяни вчиняли і у Бучі. Там загинуло понад 420 мешканців міста. Крім того, під поняття геноциду, окрім знищення якоїсь конкретної групи за етнічною ознакою, також вважається створення несприятливих умов для існування людини.
Коли представники цієї групи не можуть нормально харчуватися, ховатися від там дощу, тобто, ну, власне, житла немає, да, знищене житло, наприклад. І загалом от умови, звичайні побутові умови настільки складні і важкі, що просто від цього люди часто помирають. Ну, наприклад, як Розбомблений Маріуполь. Тобто там люди ж вижили ніби, да, частково. Але такі умови були: ні води нормальної, так, ні опалення, ні харчів нормальних. Фактично це створення умов для того, щоб винищена була якась конкретна група людей.
За словами істориків, Росія здійснює геноцид українського народу вже понад 3 століть. Наразі Нацполіція розслідує майже 16,5 тисяч кримінальних проваджень за вчинення злочинів військовими РФ. Сподіваємося, що всі будуть знайдені та покарані. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.
Це всі новини на цю годину. Більше дізнавайтеся на нашому сайті, постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами до понеділка. Гарних вихідних і разом до перемоги!